Добрий день, діти, вітаю з початком нового дня та початком весни. Пропоную сьогодні вам вирушити в світ конструювання. Але перш ніж ми почнемо, пропоную переглянути вам пізнавальне відео. Що ж, сідайте, будь ласка, зручно і подивіться, що ж саме ми сьогодні будемо робити. І запам'ятайте всі назви, які ви почуєте квітів.
Відгадати загадку. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться всім побачити знову. Так, вірно, це квіти. А ти знаєш, які квіти квітнуть навесні у саду? Гіацинти – одні з найгарніших квітів світу. Давньогрецькою назва квітки перекладається як квітка дощу. Ім'я своє гіацинт отримав на честь героя давньогрецького міфу. Батьківщина гіацинтів – Близький Схід, Південна Африка та Середземномор'я. Але популярним в усьому світі гіацинт став завдяки голландцям, тому її за правом можна назвати світовим гіацинтовим садом. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має сильну цибулину і квіти стебло, яке сягає до тридцяти сантиметрів заввишки. Квітки спрямовані догори листки. Квітки гіацинта зібрані у суцвіття, що мають форму циліндра або кошика. Вони бувають різних кольорів: білі, червоні, рожеві, лілові, сині, світло-жовті. За формою квіток гіацинти бувають простими і махровими. Квітка гіацинту квітне на початку травня. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан.
Тюльпани дуже популярні яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів і різної форми. Тюльпан належить до сімейства лілійних. Назва квітки персика, що в перекладі означає тюрбан, адже форма квіток тюльпана нагадує чалму. Зберігають тюльпани цибулі. Розпізнати тюльпан серед інших квітів дуже легко. На стеблі завжди знаходиться один бутон, а квітка складається з шести пелюсток, роси або махрових. Процес розквітання квітки тюльпанів можна назвати магічним. Під час розквіття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються в червоні, помаранчеві, блакитні, жовті. Ніяка інша квітка не відрізняється різноманіттям відтінків. Цвітуть тюльпани вічно та посадила їх шляху квітки, нижні та стрілки. Квітки не жовтий два. Це не відрізнення для названий грецької міфології, тому записано тюльпана нарцис. Нарцис – це цибулинна рослина. Рідна тонке стебло, вузенькі довгі листочки і бульбинки ніжно квітки, вишуканим ароматом. Ця квітка багато століть вважається символом краси. Нарциси отруйні. Листя і цибулинки рослини містять токсичну речовину. Цвітуть нарциси.
Ось ми переглянули з вами про такі чудові весняні квіти. А зараз пропоную вам зробити червоний гарну квітку, тюльпан. Що ж, давайте підготуємось на заняття. Підготуйте, будь ласка, червоний та зелений кольоровий папір. І ми почнемо.
Пропоную зробити вам сьогодні ось таку чудову квітку. Якщо ми її ось так поставимо, вона буде стояти. Сьогодні ми будемо робити квітку для нашої матусі. Що ж, давайте почнемо. Почнемо ми робити спочатку бутон. У мене ось ви бачите прямокутний кольоровий папір червоного кольору. Нам потрібно ось цей край рівно скласти до цього. Добре притиснути пальчиками. А ось цю частину перегибаємо, знову ж таки притискаємо ось так. І обережно відрізаємо або ж відриваємо. Тепер нам потрібно знову перегнути, але в іншу сторону, ось так наш кольоровий папір. Добре притиснули рівно. Тепер відкриваємо і складаємо, щоб наш кольоровий папір був прямокутний. Ось так. Знову ж таки рівно, не поспішаючи, притискаємо дуже-дуже добре. Зробили. Тепер відкриваємо. І там, де ми зробили останній перегиб, ми його повинні ось так скласти всередину. Рівно, не поспішаючи. Це буде складно зробити, але я знаю, що ви зможете це зробити. Якщо потрібна допомога, ви можете попросити її не у мами, бо ми ж мамі готуємо сюрприз. А можете допомоги попросити в тата чи, можливо, бабусі. До речі, можна зробити не один тюльпан, а два. Бабусі подарувати і матусі. Тепер перехиляємо його навпаки і обережно ось так складаємо, щоб був наш тюльпан схожий на ромб. Ось так. Повертаємо іншу сторону і знову ж таки притискаємо пальчиками.
Ось так. Бачите? Тепер нам знову потрібно його ось так повернути. Ось так. Тепер ось ці частини нам треба там, де був ось такий перегиб, з'єднати. Як же ж ми їх будемо з'єднувати? Одну частину ми так згибаємо, і цю частину також згибаємо ось так. А цю частину ми повинні всередину просунути до кінця, щоб воно трималося, і притискаємо. І також цю частину робимо так само, повторюємо свої рухи. Притискаємо. Тепер обережно, ось так пальчиками тримаючи, відкриваємо. Ось тут є така е, дирочка, яку ми повинні з вами трішечки ніби надути наш тюльпан. Дмухаємо, не поспішаючи, обережно тримаючи тюльпани там, де ми з'єднували. У вас повинен бути ось такий тюльпан. Бачите? Тепер оці края ми трішечки ніби ось так заокруглюємо. Ніби наш тюльпан почав розпускатись. Ось так. Ось так. Ось такий тюльпан. Тепер ми будемо робити листочок і стовбур для нашого тюльпану. Знову ж таки, прямокутний листочок ми перегибаємо так само, як на тюльпан. З'єднуємо, не поспішаємо. Зробимо, перегибаємо. Ця частина нам не потрібна. Якщо вам зручно, ви можете її відрізати. Я її відриваю. Ось так. Тепер відкриваємо і складаємо. Спочатку ми складаємо ось так до середини. Пальчиками притиснули. Другу частину так само перегибаємо.
Ось так. Тепер вверх згибаємо. Ось так. Верхня частина тепер у нас працює. Ми згибаємо все до середини. Тепер, що ми робимо, як ви гадаєте? Згибаємо ось так. Притискаємо всі наші перетини дуже-дуже сильно, щоб воно все трималося. Ось так. Повинна бути ось така частина. Тепер ми перегибаємо ось так навпіл. І ось тут добре-добре притискаємо. І складаємо ось так. Ось так. Тепер оцю частину трішечки нам потрібно ось так витягнути. Спробуйте її поставити. Стоїть. І тепер одягаємо наш тюльпан. Одягайте, будь ласка, обережно, щоб ви його не порвали. Ось так. Ось такий чудовий тюльпан ми з вами сьогодні зробили. Подивіться, який він гарний червоний тюльпан. Я буду чекати фото з вашими матусями або ж, можливо, просто фото з роботи. До побачення, діти! До нових зустрічей!